Доброго дня, вас вітає компанія BlestCar і до вашої уваги Citroen C чотири Spacetoruer. Це дві тисячі вісімнадцятий рік, е, авто з дизельним двигуном на два літри, сто двадцять кіловат. Дуже стильний дизайн. Вже звичні ці вузькі фари для Citroenчиків нових. Виглядає дуже класно. Ну, але найцікавіше тут всередині. Тут багато дуже всяких зручних опцій. Ну, зараз подивимося. Почнемо з того, що це семимісний універсал. Да? Зараз глянемо, як тут все влаштовано. О, тут схований цей задній ряд сидінь. Два сидіння. Ну і великий багажник, якщо так можемо бачити. Ну і вже будемо рухатись потрошки вперед. Тут у нас задній ряд сидінь, він регулюється, рухається вперед-назад, щоб з-, збільшити багажник, або щоб, е, заднім с-, тим, хто ззаду сидить, було зручніше. Є столики з підсвіткою, керування клімат-контролем тут. Шторки теж дуже зручна опція. На літо дуже приємно. Ну і спереду тут все дуже зручно як для водія, так і для пасажирів. Ну, як ми мож-, можемо бачити, мультикермо, керування склопідйомниками, зеркалами. В дзеркалі є датчик мертвих зон. М, По сидіннях тут є прикольна опція масажу на двох передніх сидіннях. Що у нас тут? Ну, тут багато датчиків можемо бачити, тут вб-, вбудованих, е, дощу, світ-, освітлення. А, також є утримання полоси, задня камера, передній задній парктронік, пробіг, да, пробіг сто дев'яносто чотири тисячі. А, що тут ще цікаво? Ну, тут майже все керується з цього екранчика, да? І клімат-контроль, і мультимедіа, і там налаштування автомобіля різні. От можемо бачити, да. Прикольно, тут дуже переднє скло зроблено, воно майже в панораму переходить. Це дуже зручно, коли близько до світлофора стаєш. Ну і так воно додає об'єму, додає простору. Якщо на літо треба захиститися від сонця, ці козирки Закривається, відкривається, як, як зручно. Два дзеркала заднього виду та по салону там за дітьми дивитись можна. Ну, ще послухаємо мотор. І на цьому можемо завершувати наш огляд цього прикольного авто. Ну, от, в принципі, все. Телефонуйте, цікавтесь, покупайте. Будемо раді. На все добре.